Так, всім привіт! Розпочинається далі епопея із Дніпром 11. Значить, в попередній відео ви бачили, як ми поставили зажигання електронне. Мотоцикл більш-менш нормально робив, але коли даєш газу, трошки ще прострелював. Значить, ще така процедура. Познімав карбюратори, тому що вони були не з цього мотоцикла, як я вже був казав, на розборці взяв. Розібрав їх повністю. Отака солянка вийшла, все повністю все розбарахолив і замочив на ніч кришки, повністю всі корпуса двох карбюраторів. Зараз перемиваю, собираю карбюратори, є в мене там ремкомплекти, замінюю зношені частини цього карбюратора, є тут заслонки, ось бачимо, зношені. О, отак видно. Собираю і покажу, що в мене з цього вийде. Поїхали! Ну що, зробив мотоцикла, склав карбюратори, промив, прочистив, все бачили. Поміняв дві голки в правому лівому карбюраторі на поплавкову камеру, щоб не текло. Мотоцикл працює, зараз покажемо, як це все у нас. О, надіваємо і отак. Часики.